Росинка, французька казка. Були собі чоловік та жінка, і дуже їм хотілося мати донечку, день і ніч благали долю, щоб послала вона їм хоч крихітну дівчинку. Нарешті знайшлася в них дочка гарненька, як сонечко. Тільки така дрібненька, що її навіть назвали просинкою. Одна лиш біда. Минали роки усі діти росли, а просинка ні. Зажурилися батько й мати. Стало їм соромно, що їхня дитина не така, як у людей. Та й надумали вони позбутися її. Якось увечері. Коли дівчинка міцно спала, вони занесли її далеко-далеко і покинули на узліссі. А у тому лісі жила стара буркотлива чарівниця Тітонька Лаклет. Це вона колись зглянулася над тими чоловіком і жінкою. Пожаліла тітонька Лаклет бідну просинку і забрала її жити у свій дім, старе дерево з великим дуплом, устеленим м'яким мухом. Зранку до вечора тітонька Лаклет клопоталася своїми справами. Чарувала, чаклувала. І щодня, ідучи з дому, наказувала просинці. Ти ж гляди, хоч би хто їхав дорогою, не показуйся з дупла, Ховайся, бо як не послухаєшся, буде тобі велика біда. Якось, повертаючись з полювання, їхав поблизу Королевич. Раптом чує, хтось співає в лісі. Голос гарний, дзвінкий, мов кришталь, а нікого ніде не видно. Зацікавився королевич. Наступного дня приїхав він на те ж місце і знову почув той самий срібний голос, який долинав із стовбура старої верби. Здогадався королевич, що то не дерево співає. А якась чарівна красуня. Такий голос міг бути лише в юної і дуже вродливої дівчини. Однак скільки не шукав її королевич, все марно. Приїхавши на третій день, знову почув він незвичайний спів. Нахилився королевич над дуплом старого, порослого мхом дерева і гукнув. А хто там співає? Це я, Просенка!» – відповів срібний голос. «Іди до мене, я помчу тебе на своєму баскому коні. Я не можу, тітонька Лаклет заборонила мені навіть показуватися людям на очі. Тоді Королевич подав їй у дупло свій довгий вовняний пояс. Такими поясами чоловіки колись обв'язували стан. Просинка обгорнулася ним, а королевич витяг її з дупла і посадив поруч себе на коня. Вертається тітонька Лаклет, а просинка тільки майнула. Розгнівалася тітонька Лаклет і послала вслід просинці закляття. Захвали, неслухняне дівчисько, порушила мою заборону, то будь тепер жабою. І привіз королевич у батьків палац не юну красуню, а зелену жабку. Поселив королевич свою зелену жабку в гарній світлиці, та й почалося в просинки. Невтішне жаб'яче життя. Боліло серце в королевича за просинку, яку він, ледь побачивши, покохав. Вирішив він послати до тітаньки Лаклет свого собаку вірного, щоб той умовив її повернути просинці людський образ. Вірний був незвичайний собака. Тепер таких більше немає. Ніхто не вмів так гарно і переконливо говорити, як він. Знайшов вірний тітоньку Лаклет і довго умовляв її не держати зла на свою хрещеницю. Адже, хоч і не слухалась іноді просинка, проте завжди була доброю дівчинкою і тепер кається. Що розгнівала тітоньку лаклет. Тітонька Лаклет і слухати не хотіла. Довелося вірному ні з чим повернутися до палацу. Збігали дні. Зелена жабка жила собі, як усі інші жаби, стрибала по підлозі, купалася у великій мисці і їла тістечка. Які їй приносив молодий королевич. Але, лишаючись сама, вона гірко плакала. Її друг, що також дуже страждав, вирішив ще раз послати до тітоньки лаклет вірного, наказав йому не повертатися, поки не погодиться чаклунка зняти своє закляття. Подався вірний вдруге до тітоньки Лаклет. Він так довго і гаряче просив і молив, аж обрид. Зглянулася нарешті тітонька Лаклет над просинкою і гукнула. Нехай просинка стане такою самою дівчинкою, як і була раніше. Тієї ж миті просенка знову стала людиною. Щасливий королевич пішов до батька просити дозволу одружитися з просинкою. Король погодився, але поставив умову, щоб і менший, і старший сини гуляли весілля в один день. А старший королевич якраз мав одружуватися з негарною, горбатою, ледачою і лихою на вдачу, але дуже багатою дівчиною. Привезли слуги посах обох наречених і виставили його перед усім королівським двором. Все, що мала просинка, уміщалося в горіховій шкаралупці, яку тітонька Лаклет передала собакою вірним. А в нареченої старшого королевича були великі важкі скрині. Та коли їх відчинили. Побачили тільки сувої, сирового полотна, грубі сорочки та шмаття. За звичаєм дівчата повинні були самі пошити собі весільне вбрання. Просинка почала шити сукню, з шовку, зітканого з тоненької павутинки, а наречена старшого брата зовсім не вміла шити і прийшла до просинки просити поради. Добра серцем просинка порадила їй пошити весільну сукню, трохи довшу ззаду, а на плечі пристебнути шлейф, щоб приховати горб. Довго трудилися дівчата, зате в день весілля на просинку любо було подивитися, а наречена старшого брата все переплутала. шлейф, Пристебнула спереду, сукню одягла коротшим краєм зі спини, так що горб здавався ще більшим, ніж був насправді. Король з королевою цілий день частували гости найсмачнішими в світі стравами. І просинка раз у раз кидала крихти хліба в пелену своєї сніжно-білої Сукні. Наречена старшого ж брата тільки й думала про те, щоб робити все так, як просинка, але не додивилася і стала кидати в пелену обсмоктані кістки. Увечері всіх гостей запросили на бал. Старший брат відкривав бал зі своєю дружиною, а менший з просинкою. Як встала просенка за столу, з її пелени спурхнули золоті пташки, танцювала просенка легко, красиво, ледь торкаючись підлоги. А коли підвелася дружина старшого брата, то з її пелени на блискучу підлогу посипалися Мали і великі кістки. Танцювала вона незграбно, під забрудненою, недоладно пошитою сукнею, виднівся горб, а знизу виглядали негарні ноги. Насупився король, розгнівався і оголосив меншого сина своїм. Спадкоємцем, а пожадливий старший син пішов зі своєю ледачою і незугарною дружиною світ за очі.